Шановні колеги, всім добрий день. Дякую, що ви зібралися сьогодні на нашу прес-конференцію.
The great state of Indiana signed an agreement with the Zhytomyr Oblast. Some may call this sub-national diplomacy in some sterile jargon used of yesteryear or in official relationships, but I prefer to call it community to community building. And the bond building that we're doing right now, putting it on paper, is built to last the test of time. Governor, we saw you improvise and innovate yourselves to early success against great odds in the military conflict with Russia. We see your commitment to humane values in wartime situations where these values and moral code have been discarded and disappeared, quite frankly, from the battlefield, from the aggressor. The MOU that we signed earlier today is yet but the first step to building on a more formalized partnership. And so to my fellow Hoosiers, my fellow community builders back home in Indiana and all across Ukraine, I say now is the time for construction. And I pray and will prepare for a time soon for reconstruction and recovery. We understand the stakes that are involved, and we believe in the rewards. So proud to stand with you. Let's get at this. Let's get to work. And Slava Ukraini.
Я ще раз хочу повернутися до початку про кропітку працю на протязі 2,5 років, про роботу нашого міжнародного підрозділу з почесним консульством в Індіані. І мені надзвичайно приємно, що сьогодні воно вилилось в перший документ, який був підписаний при президентові України. І це документ, який підписаний не онлайн, а мені дуже приємно, що Ерік Холком сьогодні прибув до міста Києва, і ми підписали рамковий меморандум, який передбачає в дійсності старт нашому співробітництву. Ми говорили сьогодні про економічну сферу і дійсно те, що схожість регіонів у видобувній галузі, в сільськогосподарському векторі роботи. Нам є чим поділитися, є чому навчитися, і саме головне, що нам є що запропонувати, щоб наші друзі, наші партнери в Сполучених Штатах Америки навчилися чогось у нас. Ми говорили про органічні культури, ми говорили про вирощування ягід, ми говорили про видобувну галузь. Дуже важливим другим напрямком є, безумовно, відбудова. І ми також намітили і теза губернатора на прес-конференції, губернатора Еріка Холкомба на прес-конференції, що ми скоро будемо відбудовувати Україну разом. Мені надзвичайно сподобалось. Третій напрямок – це реабілітація, і Сполучені Штати Америки мають неабиякий досвід в реабілітації поранених внаслідок бойових дій, в ментальній реабілітації. Ми також проговорили ці можливі напрямки. Ну і, безумовно, не може полишатися осторонь. Це культура, це спорт. І ми говорили про такі напрямки, як ігри нескорених, як змагання, умовні змагання ветеранів війни. Зараз проходять Паралімпійські ігри, і мені приємно, що наші ветерани беруть, наші паралімпійці беруть участь в Житомирщині, беруть участь в Паралімпіаді, здобувають перемоги. Дійсно, нам є чим ділитися і, що приємно, є чому вчитися один в одного. Тому я вважаю, що сьогодні старт великої дружби між штатом Індіана та Житомирщиною.